Привіт! Коли приходить осінь, то хмаринки сонечко закривають та йде дощик. А як ви гадаєте, хто полюбляє дощик найбільше? Які ви розумники! Так, його полюбляють парасольки, гумові чоботи та ми, малята. А чому? Вірно, бо можна бігати по калюжам у гумових чобітках та показувати свою парасолю. Ось і наші Тимко і Ніка дуже люблять дощик. А коли він йде, то завжди кажуть: дощик, дощик, кап-кап-кап, тихо стукає на дах, парасольку ми візьмемо і гулять підемо. Дощик, дощик, кап-кап-кап, тихо стукає на дах, чобітки взуваємо, в калюжах пострибаємо. А давайте разом з ними повторимо ще раз цей віршик. Дощик, дощик, кап, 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 тихо стукає на дах, парасольку ми візьмемо і гулять підемо. Дощик, дощик, кап, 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 тихо стукає на дах, чобітки взуваємо, в калюжах пострибаємо. Ніка, що сталося з твоєю парасолькою? Дощик з неї все змив. Вона стала біла, але не засмучуйся. Ми попросимо допомоги у малят. Вони нам допоможуть, і в нас будуть нові чудові парасольки. Привіт! Пропоную вам вивчити чудову гру «Дощик». А допоможуть нам в цьому наші пальчики. Крапля раз, крапля два, дощ помалу полива, швидше дощик полива, крап, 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 крап. Ось, дивись, і я теж вирішив зробити для тебе парасольку, сказав Тимко. Дякую, відповіла Ніка. Давай почекаємо на відео та на фото наших друзів-малят та побажаємо їм успіху!